18 травня – День скорботи і пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Кримські татари були основним населенням Кримського ханства. Протягом 3 століть мали власну державу.
Перше масове виселення цього народу сталося аж у 18 столітті. Тільки уявіть, тоді населення Криму скоротилося у 7 разів. Друга депортація відбулася у 1944 році. Тоді, за наказом Сталіна, кримських татар відправили у спецпоселення, і протягом півстоліття вони не могли повернутися на батьківщину.
Офіційним приводом стало звинувачення кримських татар у співпраці з німецько-фашистськими окупантами. Деталі тих подій у наступному матеріалі журналістів «Ранку вдома».
Усніє Картана гортає фотографії з дитинства. Вона народилась у Криму в селі Сююрташ Бахчисарайського району. Батьки працювали у колгоспі, виховували чотирьох дітей. Не встигла Усніє піти у перший клас, як розпочалась Друга світова війна. Вона на власні очі бачила захоплення рідного дому.
Ми боялися виходити з будинку. Коли чули «Отто-Отто», то розуміли, що це німці. Всі в цей момент бігли рятуватися. Дуже боялись. Усі діти ховалися.
Родина Усніє мала двоповерховий будинок. Німці окупували другий поверх, тож родина вимушено перебралася на перший. Жінка згадує, що там було холодно і діти часто хворіли. Німці чи не щодня виїжджали з Бахчисарая до Севастополя. Її батько намагався виходити на роботу раніше, адже обстріли дедалі частіше лунали вдень.
Cenkte bütün
Війна триває. Скрізь чути вибухи. Кожну хвилину ми чули, як десь зриваються бомби.
Bum.
Бум, бум, бум.
Bum, bum. Уже
Згодом усі стали звикати.
Başta qorqa edik, soñ alışıldı.
Коли сутеніло, ми вимикали світло та закривали вікна, щоб нічого не було видно.
У селі переважно жили кримські татари, розповідає Усніє. На світанку 18 травня радянський солдат постукав у двері. В цей час голови родини вже не було вдома, а діти ще спали. Жінка була у розпачі. Військовий порадив узяти речі, попередив, що дорога буде далекою.
Saba erte uçqacaq 18
Десь о третій ранку батько пішов поливати картоплю.
Aşağı bağçağa.
Брат у цей час працював в Севастополі.
Ağam Sevastopol.
Там він прибирав вулиці.
Bu
Двері відчинив дядько, потім вийшла мама.
Qapını açsalar.
Високий чоловік сказав російською мовою:
Adam çıqaralar Qırımdan.
«Вас висилаємо з Криму. 15 хвилин».
Onı işitip oturam yatqan yerimde.
Я все це чую і лежу.
Bilmeyim, başladım.
Майже нічого не зрозуміла і почала плакати.
Мама заспокоювала мене, говорила: не бійся.
Qorqma, dedi.
Чоловік каже, що нас відправлять до теплої країни.
Ketecez, dedi.
На вулиці вже чекала вантажівка. Мешканців села вивезли до найближчого залізничного вокзалу. Саме там збирали всіх кримських татар.
Нас всіх завантажили в машину.
Bir şey.
Ми не встигли взяти із собою документи.
Er kes mingen soñ
Привезли у Бахчисарай на залізничний вокзал.
Tutıp oturalar qapını. Tez-tez.
У нас не було ані води, ані їжі.
Bu arada
Нам сказали: дуже швидко збирайтеся і виходьте.
Meni toqtatıp.
Думали, що нас везуть на розстріл.
Soñ yerde.
Потім водій сказав, що відправлятимуть туди, де тепло.
Sıcaq yerge.
Сусідів я вже побачила у вагонах.
Паника.
Дорога у невідомість тривала понад тиждень. Зупинялися тільки на великих станціях. У цей момент люди намагалися надихатися повітрям, а ще
Vaqıttan soñ
Всі хотіли пити. Побігли шукати воду.
Sağanıñ.
Батько теж десь знайшов воду і приніс.
Endi bilmeyim.
На великій зупинці люди почали щось готувати.
Ketirdiler. Soñ
Дорога була далека.
Ketken soñ уже başlar.
Мама мене заспокоювала,
Bereler bir şey.
що ось-ось уже скоро доїдемо.
Pişire pişirecek olalarım.
Йосип Сталін, радянський лідер, 1944-го звинуватив весь кримсько-татарський народ у зраді та нібито співпраці з німцями. За добу понад 200 тисяч кримських татар цілими ешелонами депортували з батьківщини Криму. Переважно це були діти, жінки та люди похилого віку. Скільки точно людей депортували, достеменно невідомо. Депортація тривала з 18 по 20 травня. Кримських татар вивезли здебільшого у Сибір та Середню Азію. Чверть так і не доїхала до місця призначення, ще чверть померла від холоду, голоду і хвороб. Чоловіки депортованих жінок продовжували воювати до перемоги, а вже після того шукали свої родини.
Anam da bir kün
Постійно бачила сон про Сююрташ.
Tüşüme keldi deyim. Pek dülber.
Кажу мамі, мені сниться дім.
Mına şimdi aytalar.
Село було дуже красиве.
Kene aytalar. Nu,
Зараз кажуть, що це маленька Швейцарія.
Şaşarsız. Mına
Село все у квітах.
Голубой melevşe.
На чужині всі розмови в будинках кримських татар були про Крим, рідну землю.
Лише після смерті Сталіна в Узбекистані зародився національний рух. Кримські татари проводили збори вдома, організовували акції протестів на Красній площі у Москві. Активних учасників затримували, засуджували, звільняли з роботи та відраховували з університетів. Лідер кримських татар 15 років відсидів у радянських таборах і тримав найдовше у світі голодування. Не їв 303 дні.
Конечно, мы учитывали, что могут.
Звісно, ми розраховували, що можуть бути арешти, на це йшли свідомо.
Сознательно. От того, что как
Від того, як поводяться арештовані, залежало дуже багато. Важливо тримати моральну перемогу, тільки тоді ми матимемо послідовників.
Последователи. А если ты там каешься, если
А якщо ти каєшся, поводишся не дуже грамотно, ефекту не буде. Тому, коли мене заарештували, це справді було політичне рішення.
Это был действительно такой политический процесс.
Депортація кримських татар стала одним із найяскравіших прикладів злочинного радянського режиму. Його спадкоємиця Росія 2014-го, окупувавши Крим, намагається знищити корінний народ. 9 років на півострові не вщухають репресії проти кримських татар. Напередодні повномасштабної війни Усніє Картана вимушено виїхала з Криму до Києва до дітей та онуків.
Biz, bizim qoranta şimdi
Тільки но закінчиться війна, тільки но переможемо, відкриється дорога додому.
Biz qaytamız. Yol
Ось так ми між собою говоримо.
Kiyev.
Київ дуже красивий, люди гарні,
Adamlar da yahşı.
Але я однаково хочу додому, до Криму.
Köyge barıp tüşmege aves etem.